Галина Джемула, як Андрійко вчився заощаджувати. Щоб заходить в інтернет, щось цікаве взнати, дуже хочу я планшет. Та де гроші взяти? З цим питанням непростим я звернувся до тата. Відповів мені татусь, треба зачекати. Річ ця надто дорога. Будем відкладати. Увірвавсь мені терпець, скільки ще чекати? Від сьогодні я почну гроші сам збирати. Мама на обід дає, все не витрачаю. От минає кілька днів, двадцять гривень маю. А як гроші завелись, стало неспокійно. Що б таке собі купити, думаю постійно. А зі школи шлях лежить повз два магазини. Зазирнув в один із них, тільки на хвилину. Та не щувся, як зробив сам собі я шкоду. Чипсів пачечку купив, ще й солодку воду. Гроші витратив усі. Поза тим найгірше закололо в животі через кепську їжу. Починаю знову я на планшет збирати. Трохи в мами попросив, а тоді у тата. На Різдво так гарно я колядував, що аж двісті гривень в гаманець поклав. Знову шлях лежить мій повз ті магазини. Зазирнув туди я тільки на хвилину. Сам не знаю, як купив комікс і лінійку. Три машинки, пістолет, знову ні копійки. От покупки я розклав і тепер гадаю. Комікс швидко прочитав, а лінійку мав я. Десь машинки розгубив, пістолет зламався. І навіщо це купив? Знов планшет відклався. Твердо вирішив собі. Марнотратства досить. Я ощадливий тепер до речей і грошей. Перш ніж купувати щось, добре обміркую, чи потрібно це мені, чи не пошкодую. І до того ж я завів дуже добру звичку відкладати день у день гроші у скарбничку. Як завжди, мій шлях лежить повз два магазини, і заходжу я туди справді на хвилину. Подивитись на планшет. Ось він, мій хороший. Неодмінно назбираю я на тебе гроші. Діти, скажіть, а хто головний герой твору? Про що він мріяв? Яке рішення прийняв хлопчик?
З якими труднощами довелося зіткнутися Андрійкові? Чи потрібні були хлопчикові речі, які він купив? Як має діяти людина, яка прийняла важливе для себе рішення?